триста кіловат потужності, два пароелектричні блоки з водяним охолодженням та кілька мотків кабельних ліній. Так скромно у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові розпочиналася нова епоха – епоха електрофікації. Першу електростанцію збудували ось тут, на сучасній вулиці Сахарова, де зараз розташовується трамвайний парк. Проте тоді усе було по-іншому. Поруч протікала річка Млинівка, і тут пролягали її береги. На документах фірми «Сіменс і Гальське», яка, власне, і збудувала електростанцію, річка навіть була позначена як бурхлива ріка. Отже, далі ми розповідаємо про електрифікацію Львова та Галичини, а також піонерів нової ери. Зародження доби електрифікації у Львові тісно пов'язане з візитом до міста цісаря Франца Йосифа, який готувався відвідати грандіозну промислову виставку. Очікувалося, що на неї приїде близько одного мільйона людей. Кількість осіб, що навіть за нашими мірками, є просто величезною. Приміром, тоді населення Львова не перевищувало і двохсот п'ятдесяти тисяч. Відтак для перевезення гостей потрібен був потужний громадський транспорт. Кінний трамвай з таким завданням впоратися просто не міг. Магістрат вирішує перейняти досвід деяких європейських міст та запустити вулицями уже електричний трамвай. Плани були справді амбіційними, адже для впровадження нового виду транспорту спочатку необхідно було збудувати електростанцію, яка б виробляла струм для нього. Тоді ж про таке диво цивілізації, як електроенергія в Галичині, ніхто і не думав. Будинки та міські установи продовжували освітлюватися старими добрими газовими лампами та звичайнісінькими свічками. Незважаючи на це, магістрат виділяє гроші і відсилає кілька експедицій до Європи, що їдуть переймати досвід до Берліну, Праги та Будапешту. У цілій Австро-Угорській імперії електричний трамвай існував лише у цих трьох містах. Львів же ж таки став четвертим. Електростанцію споруджують у лютому тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, а вже у травні по новозбудованих лініях побіг і перший електричний трамвай. Причому одна лінія прямувала з залізничного вокзалу до Стрийського парку, власне, де й розташовувалась виставка. Інший маршрут пролягав через центр міста до Личаківського цвинтаря. Зважаючи на те, що електростанція була побудована за принципом постійного струму, знизу по рейках ішов мінусовий провід, а зверху по дротах – плюсовий.
Тоді у львівському трамваї проїхався не лише Франц Йосиф Перший, але й гості із Російської імперії, а саме письменник Антон Чехов. Серед гостей і гордість української поезії Леся Українка, яка через Львів їде на лікування у Софію. Вже за п'ять років у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році трамвай перевіз п'ять мільйонів осіб, а експлуатація лише восьми кілометрів трамвайних ліній давала гарантований прибуток у вісімсот тисяч корон щорічно. Однак, незважаючи на це, керівництво міських закладів електричних розуміє, що забезпечити збут електроенергії впродовж доби сам трамвай не зможе. Тоді енергетики беруть курс на розширення абонентської бази і починають проводити струм у будинки. Першим об'єктом у місті, де засвітилася електрична лампочка, стає оперний театр, який у тисяча дев'ятсотому році якраз здають в експлуатацію. Від електростанції Сахарова туди тягнуть дві мідні лінії, кожна з яких має у перерізі дев'ятсот міліметрів квадратних, тобто за об'ємом десь дорівнює людському зап'ястю. По одному дроту йде плюсовий заряд, по іншому – мінусовий. Однак керівництво оперного такому нововведенню тішилося недовго. Через два роки у новозбудованому приміщенні стається коротке замикання і, як наслідок, пожежа. Причиною пожежі стали працівники газової служби. В одній із труб, що проходила поблизу оперного театру, стався витік газу. А тестували мережі у той час дуже просто. Розкопували землю і просто нюхали, де ж виходить газ. Власне, під час такої процедури і було пошкоджено оті мідні силові кабелі, що вели до оперного театру. Там сталося коротке замикання і одразу спалахнула пожежа. Вогняне лихо одразу викликало жваве обговорення у мешканців міста. А цій події львівська газета присвятила щонайменше десять своїх номерів. У той час пожежу в оперному театрі собі на руку почали використовувати конкуренти електричної енергії, зокрема перевізники, які втратили роботу. Вони говорили: не сідайте до трамваю та не впускайте це лихо до себе додому, бо кінь тільки копне, а струм як вдарить, то вже точно буде смерть. У наступні роки було електрифіковано і інші будівлі у місті. Загалом з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік у місті провели понад сто п'ятдесят кілометрів ліній електропередач, у тому числі і повітряних. Так, з газети «Львівської» дізнаємося, що у тисяча дев'ятсот першому році електрифіковано її типографію, і редактор з гордістю повідомляє про встановлення електричних друкарських машин та ліквідацію задимлених нафтових ламп. Тоді ж електрику провели і до костелу Марії Сніжної та Львівського кафедрального собору. Незважаючи на швидкий розвиток, постійний струм мав свої недоліки. Його не можна було передавати на великій відстані від станції, тому що із віддалю його напруга постійно падала. Відтак у місті доводилося встановлювати потужні акумуляторні батареї, які на належному рівні підтримували напругу.
Зважаючи на це, львівський магістрат приймає рішення про будівництво електростанції змінного струму, а разом з тим і міську трифазну мережу. Місце під електростанцію виділяють на території одного з приміських сіл, тодішній Парсенківці. Тепер це вулиця Козельницька. Її споруджують впродовж тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот восьмого років. Об'єкт має потужність чотири з половиною тисячі кіловат і збудований за найновішими європейськими зразками. Спочатку електростанція працювала на рідкому мазуті. Ось на цій фотографії видно величезний резервуар, де він і зберігався. Згодом її переводять на дешевше паливо – вугілля, яке завозили із Сілезії. Довго економити на паливі місто не могло, і вугілля, і мазут страшенно забруднювали довколишнє середовище. Особливо від небезпечних викидів потерпали рідкісні породи дерев, що були висаджені в одному з найкрасивіших парків Європи – Стрийському. Від густого смогу вони засихали буквально на очах. Відтак, коли збудували Дашавський газопровід, то електростанцію перевели на природній газ. З початком роботи нової електростанції велися грандіозні роботи по електрифікації усього міста. Масово підключалися будинки, проводили нові лінії, що витримували велике навантаження. Багато з них працює у Львові і досі. Із запровадженням мережі змінного струму почали демонтувати товсті кабелі від ліній постійного струму, що проходили у місті. Тоді лише із старих акумуляторних батарей вилучили понад дев'ять тонн свинцю, а з ліній десятки тонн міді. Увесь метал пішов для потреб австрійського війська у Першій світовій війні. Тоді ж, бомбардуючи загони українських січових стрільців, польський літак зруйнував електростанцію на Парсенківці. Виробництво енергії у місті відновилося лише у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після війни при вже новій польській владі ціни на електрику теж залишалися достатньо високими. Так, один кіловат на годину за ціною дорівнював двом кілограмам добротного пшеничного хліба. Причому міські заклади електричні самі стимулювали людей до використання електричної енергії і йшли задля цього на різноманітні рекламні трюки. Зокрема, дарували людям безкоштовно побутову техніку, що, звісно, у свою чергу збільшувало використання електричного струму. Після таких маркетингових рішень дарма й говорити, що міські заклади електричні стали прибутковим підприємством. Воно єдине виплачувало своїм працівникам зарплату авансом на початку місяця, чемно нараховувало лікарняні, оплачувало навчання дітей своїх працівників. Ще у тисяча дев'ятсот шостому році директор підприємства Йосиф Томіцький пропонує магістрату розширити концесію підприємства за межі Львова, де вистачало і ресурсів, і нових споживачів.
Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, львівська електростанція постачає електроенергію у підміські райони, і через вісім років електрифікацією були охоплені майже усі дотичні до міста районні центри, вокзали та станції водозабору. Замислюючись над подальшим розвитком своєї мережі, керівництво міських закладів електричних приймає рішення про розподіл підприємства на суто трамвайне та електромережне. І у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році будує собі нове приміщення на теперішній вулиці Вітовського. У роки Другої світової війни електричне господарство зазнає втрат. Німці вивозять звідси два турбогенератори, усі деталі з кольорових металів, понад сто кілометрів демонтованої мережі. Після війни сюди навпаки везуть обладнання у зворотному напрямку з Німеччини. Для цього повністю завантажують сімсот залізничних вагонів. Через Львів обладнання йде до Челябінська, Лисичанська, Кемерово. Після війни також масово споруджуються повітряні лінії електропередач, що поєднують Львів з Бориславом, Жидачевим, Роздолом. З уводом ж Добротвірської та Бурштинської електростанцій електрику проводять майже до кожного населеного пункту, покриваючи навіть віддалені гірські райони. Ще за Радянського Союзу львівські енергетики урочисто відрапортували про підключення до електричного струму останнього населеного пункту в області. Проте зовсім випадково посеред гір знайшовся хутір, де електричного струму таки не бачили навіть очі. Туди цивілізація прийшла більш ніж на сто років із запізненням, коли у дві тисячі восьмому році Львівобленерго через Карпатський хребет провело спеціальну повітряну лінію. Проте яких тільки казусів не бачила наша історія. Напевно, тим вона і цікава.